Доброго дня, друзі! Вас вітає УкрАгроДеталь, мене звати Ігор. Сьогодні хотів би показати вам, які є у нас поршньові групи до тракторів МТЗ та ЮМЗ. Зліва у нас буде Литва, фірма Jubana. Коштує зараз така поршньова 9400. І справа в нас буде JFD Premium, це буде Китай. Коштує зараз вона приблизно 8900. У комплект входять поршньові кільця, також уплотнительні кільця на самі поршня. Тут будуть у нас резинові, тут будуть силіконові, також ось поршньові кільця. Якщо ви будете замовляти Юбану і вам потрібно буде купити, ну і, наприклад, вам потрібні будуть силіконові кільця, ми їх також окремо продаємо, тобто є вони по наявності. Палець тут також такий же у китайський, ось такий литовський він буде, 38 мм, такий стандартний, скажімо так. А кільце до цього пальця, тут також воно є в комплекті. Ну і саме головне — це поршень і гільза. Ось так їх у нас, коли приїжджають до нас, їх перевіряють, наскільки плавно вони опускаються вниз. Ось таким чином у нас була Литва. І ось так виглядає Китай. А сама гільза буде тут у нас глянцева, у Китаї буде вона матова. Тут у нас іде фосфатоване покриття, також як і у Китаї. Як кажуть, що фосфатовані гільза та поршня, вони менше розходують палива і потужність двигуна зростає. Замовляють у нас і ту, і ту поршньову. Для тих, хто шукає собі не Китай, ідеально підійде Jubana. Це найкращий варіант за ціною та якістю, який ми можемо взагалі вам запропонувати. Кращого, ну, напевно, не існує. Ну, або дорожче буде. Китай також користується популярністю. Ну, я думаю, обрати серед цих двох поршньових з різницею в 700 гривень, ну, я думаю, краще взяти вже Юбану. Ці дві поршньові є у нас по наявності. Якщо вас зацікавило, обов'язково нам телефонуйте або замовляйте на сайті. Головне, бережіть себе та підписуйтесь на наш канал. На все добре.